Народився Анатолій Мельник у селі Рідкодуби, що на Хмельниччині. Саме природа рідного краю й дала поштовх до малювання. І, як каже митець, все почалося з дитинства. Зараз Анатолій Мельник – народний художник України, дійсний член Національної академії мистецтв України. «Персоналії та колір» – це друга виставка, яку Анатолій Мельник презентує у стінах Хмельницького обласного художнього музею. Привітна атмосфера виставки, розбавлена українським колоритом, зачаровувала усіх присутніх, а прихильників творчості у пана Анатолія безліч, не злічити й теплих слів та побажань.
Я дякую дійсно Хмельницькій землі, що породила Анатолія Мельника, ось таку енергійну, активну творчу особистість. Ми з ним давні приятелі.
Великоформатна експозиція розгорнулася у чотирьох залах та містить 86 живописних полотен, що виконані за десятилітній період творчості. На виставці представлені роботи з різних серій. Це створені в експресивній манері символічні пейзажі, монументалізовані квіткові композиції, серія портретів сучасників, і для кожного автор знаходить особливу манеру відтворення образу.
Художник в якійсь мірі повинен висвітлити не тільки якісь історичні факти, історичні моменти, а в першу чергу побачити дух свого часу. Це дуже актуально, коли художник вміє відчути дух свого часу і передати його.
Окреме місце в творчості Анатолія Мельника посідає тема козака Мамая. В образі козака Мамая героїзація та поетичність поєдналися з гумором та самоіронією. Художник продовжує та розвиває вже знайомі сюжети і мотиви.
Тема Мамайчуки – це, можливо, загостра тема, але вона справедлива, вона актуальна. Вона актуальна з тих періодів, коли писав Джонатан Свіфт про своїх гуїнків, ви бачите. Бо і тоді, коли його запитували, що таке Європа, каже, Європа – це війни, Європа – це корупція, Європа – це ще щось, те-то, то-то. Я би хотів, щоб суспільство абсолютно настільки глибоко усвідомило це і впливало, особливо тоді, коли ми обираємо, хто нами потім управляє. Абсолютно немає ніякої пропаганди і ні в якому разі ні за кого не агітую. Агітую за одне, що ми були разом, що ми істинно були українцями і гордилися своєю рідною землею, бо вона нас кормить, ось і більшої цінності, напевно, не існує.
Ставши у зрілому віці на творчу стезю, Анатолій Мельник упевнено, з молодечою енергією рухається вперед, розвиваючи та удосконалюючи свою художню мову, втілюючи все нові мистецькі ідеї та проекти.